Ця овочерізка. Коротше, вроді би як вона працює, і здається мені, що вона не перероблена з 380 на 220. Там штатний монтаж заводський. Двигун ніби підходить під 380, але монтаж зроблений по 220 заводом, на мою думку. Попробую запустити його, і там яблука. Ось натиснув максимально. Не зупиняється. Я думаю, що вона працездатна повністю. Якщо вона зупинялася десь, то, можливо, мережа була дуже слабенька напруга, як варіант, то у них не вистачало потужності. Ну, коротше, вона працює, все добре з нею.